На кожній оперативці керівники комунальних підприємств Нікополя доповідають міському голові Олександру Саюку про виконання робіт з благоустрою та отримують від нього наступні завдання. Цього тижня бригада комунального підприємства «Міське паркове господарство» працювали на вулиці Херсонській. Опале листя вздовж проїжджої частини дороги збирали і одразу вивозили спецтехнікою, залишаючи після себе чистоту та порядок. Крім того, на вулиці Херсонській спилювали та прибирали парость. Нічний буревій додав клопоту комунальникам, зваливши декілька старих дерев. Зранку працівники паркового вже розпилювали їх та вивозили. Працівники комунального підприємства «Міськавтодор-1» прибирали опале листя на узбіччі проїжджої частини дороги вулиці Соборної та частини вулиці Херсонської. Зібране на купи листя вивозили за допомогою спецтехніки. На базі двох комунальних підприємств розпилювали паливну деревину. Її видавали для самовивезення та доставляли до домогосподарств тим, хто не може це зробити самостійно. Дрова отримають пільгові категорії громадян.
Працюємо ми кожен день, навіть по вихідних, зранку до вечора, для того, щоб нашим мешканцям було тепло в домівках. Розпилюємо дрова, розколюємо і доставляємо їх по домівках. Працює в нас щоденно три трактори на підвозі дров.